Привіт! З вами Анжела. І сьогодні я покажу вам, як взламати любу гру через програму Lucky Patcher. Для цього нам знадобиться люба гра. У мене на прикладі буде гра Pou. Lucky Patcher і Root права. Root права у мене вже ж є. Під низом буде ссылка в описанні під відео на Root права і на Lucky Patcher. <clears throat> Гарного перегляду! І так, відкриваємо програму Lucky Patcher. Як ви бачите, я її вже відкрила. Тепер шукаємо нашу гру. Вот вона. Нажимаємо на неї. І у нас вискакує інформація о приложенні і інші способи, що з ним робити. Ми нажимаємо меню патчей. Так, вибачте. Нажимаємо патч поддержки для in-app і level емуляції. Нажимаємо. Тут ніяких галочок більше не ставимо, крім на першому і на другому. На першому і на другому у вас будуть зразу поставлені галочки. Так що зразу нажимаємо пропатчить. Тепер чекаємо. І так, у мене вже пропатчилась гра. Тепер у нас пише тут результати патча. Шаблони номер 1 і шаблон номер 2 пропатчувані успішно. А номер 3 і номер 4 не знайдені. Наша вдача представляє 28%. Нажимаємо на кнопку запуск. Тепер у нас вилітає сама гра. Не вилітає, а заходить. Вот. І все. Тепер нажимаємо там, де монетки плюсик. І вибираємо будь-яке, де ми хочемо купити. Наприклад, я хочу купити 15 тисяч монет за 5 доларів чи гривень. Нажимаємо купить. І вот, безплатні покупки. Нічого тут не ставимо ніяких галочок, просто нажимаємо да. І все. У нас тепер додавались монетки. Ми можемо так безкінечно робити, поки ви не видалите Lucky Patcher. Ну, Я не знаю, я не буду, наприклад, видаляти Lucky Patch, мені дуже подобається ця програмка для взлому ігор. І всім па-па-па-па. Не хочеш папа? <laughs> Давайте він сам скаже це. Так. Всім па-па-па-па, з вами була Анжела. Всім па-па-па-па, з вами була Анжела.
Всім па-па-па-па, з вами була Анжела.
Ставте лайк і підписуйтесь на її канал.
І підписуйтесь на її канал.
Усім па-па!